Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику я розкрию остаточні карти про проект MemeLand, про проект Meme Farming, де ми збирали кукурудзу. Сьогодні відбулася АМА-сесія, завтра лістинг токену на Binance. І сьогодні вже відкрили деякі карти, з якими я би готовий вас, з вами поділитись. Перед початком цього відеоролика я попрошу вас поставити лайк та підписатись на мій канал, так як я стараюсь активно розвивати своє крипто-ком'юніті. Давайте розпочнемо е- з найпершого. Перейдемо на сайт, е, вдамо, е, знаємо, скільки нам вдалося нафармити загально токенів. За всі завдання ми мали нафармити шістнадцять тисяч токенів. Чому в мене п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят шість? Так як я одне завдання був пропустив, не встиг просто. Так, таке буває. Е, отже, шістнадцять тисяч токенів ми сьогодні отримали. Ми маємо мати на фуловому аккаунті. Як ми знаємо, хто ще не знає, вони в своєму Діскорді написали, якщо я знайду, я прикріплю цей скрін, що будуть брити по твіттерам. Тобто нульові твіттери аккаунти, там де там ноль підписників, там ноль лайків і так, ну не то що лайків, ноль репостів, тобто вони не підходять. Щоб підключити було свій твіттер, нам потрібно було мати більше трьох підписників та там живий аккаунт. Давайте я вам покажу, який аккаунт в мене. Е, в мене аккаунт, на моєму аккаунті зараз три підписника. Було п'ять, не знаю чому так. Е, дев'яносто два людини я фоловлю, і тут ви бачите, що в мене досить, досить багато живих постів майже кожен день із різних проєктів, не тільки, не тільки з Меймленда. Тому я думаю, що мене не побриють. Е, в принципі, також думаю, що можуть брити по гаманцях, в яких там нуль транзакцій на аккаунті. Все це теж може бути. Сьогодні е, відбулася АМА-сесія, за яку ми отримали також, е, по-моєму, шістсот токенів, якщо я не помиляюсь. Е, ну, скоріш, та, ми отримали шістсот дев'яносто токенів е, за те, що ми ввели промокод Community Company. Давайте пробіжимося, що було основне на цій АМА-сесії, прямо найосновніше. Вони повідомили, що дроп з фармілки вони роздадуть пізніше дропу. Тобто третього вересня ми наші токени, скоріш за все, вивести не зможемо. Але це може відбутися пізніше. От такі умови вони, в принципі, нам сьогодні на АМА-сесії поставили. Е, я думаю, що заробити ми зможемо на цьому проєкті не більше двадцяти доларів, десять, десять-п'ятнадцять доларів з цього аккаунту. Досить непоганий проект, на мою думку, видався, тому що хто заходив в токен сейли з мульти-аккаунтів, той, думаю, непогано заробить. Хто, в принципі, фармив також ці аккаунти, той, думаю, також непогано заробить.
Тому рекомендую далі, поки ми не слиємо наші токени в стакан, слідкувати за проектом, адже може відбутись завтра дуже багато цікавих новин. Такі проекти ще будуть виходити, тому що це лише початок, я думаю, альтсезону і це початок халвінгу. Ще ми все ми знаємо, що перед початком халвінгу, в процесі халвінгу робиться щось таке незвичне. Тому рекомендую слідкувати зараз активно за криптою. А щоб вам допомогти активно слідкувати за криптою, рекомендую вас підписатись на мій телеграм-канал, в якому я кожен день пощу е, різні роздачі. До прикладу, роздачі від біржі BingX, де була залагала рулетка, ми могли отримати тридцять доларів за пості прокрути. Е, кожен день виставляю різні пости на тему крипти і так далі. Також рекомендую підписатись на мій канал, де я кожен день буду випускати відео, зв'язані з криптовалютою. Тому всім дякую за перегляд. Бажаю всім, щоб ви отримали якнайжирніший дроп від любого з цих проєктів. Посилання на телеграм залишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за перегляд і до наступного відеоролика.